Медитація намір, розділ третій, сила і воля, проєкт сто вісім. У цій медитації ти чітко налаштуєшся на власні цілі, мрії, на свої бажання. Концентрація, сила волі та чіткість дій буде супроводжувати тебе протягом медитації. Сядь зручно, заплющ очі, відчуй свій подих. Рівний, спокійний, але такий живий. Пригадай полум'я, яке всередині тебе, яке ти запалила в собі. Воно горить і досі, воно тепле, стійке. Це твоя сила. Тепер усвідом, що цей вогонь всередині, це полум'я, це топливо для твоїх мрій, для кожного бажання, для кожної дії, кожного кроку. Просто твоя енергія чекає напрямку, який ми зараз задамо. Можливо, ти вже знаєш, чого ти хочеш. Слухай себе, своє тіло, свої думки. А якщо ні, то я пропоную тобі уявити, як ти ходиш по зоряному небу. Безкрайнє, зоряне, темне небо, усіяне зірками, великими та ні. Одні темні, інші сяють. Кожен твій крок залишає слід. Світлий – це запалена зірочка, це бажання, мрія, ціль, намір, що вже є твоєю реальністю, що вже збулось і присутнє у твоєму житті. Темні зірочки, ті, що не горять, вони чекають на тебе, поки твій погляд упаде на них. І саме зараз момент обрати свій шлях. Запитай себе, чого я насправді хочу? Не те, що очікують інші, не те, що диктує суспільство, диктує страх чи звичка. Що ти хочеш покликом свого серця. Просто слухай, як приходить до тебе інформація відповідна. Не шукай швидкої відповіді, дихай і дозволь відчуттям, образам, можливо, словам народжуватись самостійно.
Подумки промов. Я знаю свій намір. Мій намір ясний. Мій намір сильний. Я довіряю своєму шляху. Я хочу та промов те, що ти бажаєш. Наприклад, я хочу автомобіль, я хочу на море, я хочу щасливу, теплу, гармонійну родину. У кожного свій намір. І в цей момент, коли ти промовила «Я хочу», на небі запалилась зірочка. Ти її побачила, і саме зараз від твоїх ніг до цієї зірочки прокладається зоряний шлях. Рівний, гарний, стабільний, радісний і найкоротший. Ти вже бачиш, куди потрібно йти, у якому напрямку. Ти вже знаєш, що твоя мрія запалена, тобто здійсненна. А зараз залишилось зробити декілька кроків у напрямку мрії, у напрямку наміру, пройти зоряним шляхом. Кожен крок наближує тебе до зірочки, що запалала. Ти вже стоїш перед нею і бачиш її масштаб, бачиш її сяйво, ти відчуваєш на собі її ритм, її дихання. Просто зараз візьми зірочку у свої руки. Твоє бажання у твоїх руках. А тепер цю зірочку приклади до свого серця. Сяйво зірочки запалене у твоєму серці. Зірочка вже ввійшла усередину тіла і є частиною тебе. А зараз тобі необхідно кожною частиною свого тіла відчути ті почуття, ті емоції, які б ти мала на момент реалізації своєї мрії. Якою ти себе бачиш, коли мрія здійснилась? Наприклад, радісною, щасливою, усміхненою, впевненою, енергійною, спокійною. Відчуй кожною частиною свого тіла, кожною кліточкою, які саме емоції принесла тобі мрія. Подумки собі скажи: я, до прикладу, впевнена, я радісна, я спокійна, я щаслива.
Продовжуй відчувати всім тілом свої емоції в момент досягнення мрії. Це дуже важливо. Концентрація уваги на моменті, коли бажання здійснилось. Відчувай, відчувай кожною частинкою тіла, не блокуй енергію приходу твого бажання. Твоя зірочка вже в твоєму серці, вона запалена твоїм теплом, внутрішнім полум'ям. Твоє топливо запалило її. І саме зараз концентруй увагу на відчуттях у тілі. Якою ти себе бачиш в момент реалізації мрії? У той момент, коли ти знаєш, що вже все здійснено, коли твоя зірочка є частиною твоєї реальності, твого життя. Що це за відчуття? Усім тілом відчуй їх. Пропусти через себе зоряне сяйво. Через все тіло, через кожен міліметр. Пропусти емоції, відчуття в момент здійснення мрії. Твоє тіло вже все вібрує, і промінь, який є вже в тобі від зірочки, розширюється, торкається світу, земного шару. Ти бачиш, як від твого серця промінчик любові падає на правильні можливості, події, людей, обставини, на необхідні можливості. І тобі не потрібно все контролювати. Достатньо тримати свою мрію у серці. Вогонь у тобі дає силу, а зірочка має напрям. А зараз зроби сміливий, глибокий, стабільний та впевнений вдих і видих. Відчуй, як в тобі залишається зірочка, вона як компас веде вперед. Коли будеш готовою вийти з концентрації на мрії, повільно відкрий очі. Ти вже знаєш, усе починається з наміру, з питання, а що я хочу насправді. І відповідь на нього ти вже маєш. Твій намір, твоя мрія уже живе з тобою.
З любов'ю, Slavetna. Нехай твоя мрія здійсниться в найкращому вигляді, найкращим способом, який підготовлений тобі небесами. Моя рекомендація: якщо ти дійсно бажаєш, щоб твоя ціль, твоє бажання, мрія стали реальністю, прослуховуй цю медитацію знову і знову. І я обіймаю тебе і вірю, що твоє буде твоїм. Я впевнена у цьому.